Making that choice to change your state of being with a clear intention and elevated emotion actually changes your state to believe in that future more than you believe in your past.
Зробивши свідомий вибір змінити свій внутрішній стан через ясний намір і піднесену емоцію, ти справді змінюєш себе. Починаєш більше вірити у своє майбутнє, ніж у минуле. Продовжуй робити це. Це потужний вибух енергії у полі.
Keep it up.
Це важливо, це зміна енергії, а ніхто не змінюється, доки не змінить свою енергію.
Keep doing it. That's a big explosion in the field. That's important. It's a change in energy.
І коли людина змінює енергію, вона змінює своє життя.
And nobody changes until they change their energy. And when they change their energy, they change their life.
Тож, коли ти вирішуєш це зробити, раптом починають відбуватися синхронності, починають з'являтися збіги, несподівані події, дивовижні випадковості.
So then you make up your mind to do that, and all of a sudden you have that synchronicity. You have that serendipity.
І раптом ти кажеш: гей, це спрацювало.
You have that coincidence. And all of a sudden you're saying, hey, that worked.
Те, що я зробила всередині себе, викликало ефект у зовнішньому світі.
Something I did inside of me produced an effect outside of me.
Я зверну на це увагу, я зроблю це знову.
I'm gonna pay attention to what I did. I'm gonna do it again. Let's try it again.
Спробуємо ще раз, нехай експеримент триває.
Let the experiment continue.
Вітаю, друзі! Мене звати Поліна, і я переклала цю медитацію Джо Діспензи спеціально для вас. Це одна з найпотужніших його практик, і я щиро бажаю, щоб вона змінила ваше життя на краще. У медитації також звучить голос самого Джо Диспензи, щоб ви могли повною мірою відчути енергію його слів. Але найголовніше, щоб ви були впевнені, це справжня медитація Джо Діспензи, а не підробка, яких зараз дуже багато на YouTube. Довіряйте лише автентичним медитаціям Джо Діспензи. Перш ніж ми почнемо, маю до вас маленьке прохання. Давайте приберемо рекламу з середини відео. Я не вставляю її сама, це робить YouTube автоматично. Але ми можемо змінити це лише разом з вами. Щойно на каналі буде тисячі підписників, я отримую доступ до рекламного кабінету і зможу вимкнути ці нав'язливі переривання. Адже це зовсім не підходить для глибокої практики, чи не так? Тож, будь ласка, якщо ви ще не підписані на канал, підпишіться і залиште коментар. Давайте приберемо рекламу разом. Це ваш маленький плюсик у карму і жест вдячності мені. І я приймаю його з радістю і теплом. Дякую вам.
Sit up straight.
Сядь рівно
And for a moment,
і на мить
find your center
знайди свій центр
and take a breath in through your heart
і зроби вдих через серце.
and breathe life into your body.
Вдихни життя у своє тіло.
And as you exhale now,
І коли ти видихаєш,
let go of the day.
відпусти день.
And another
І ще один вдих.
breath with awareness,
Дихай з усвідомленням.
inhaling and feeling your body
Вдихаючи, відчувай своє тіло.
as you exhale
Коли видихаєш
and relax.
і розслабляєшся.
And as you draw your attention to your breath
І коли ти знову зосереджуєш свою увагу на диханні,
one more time, inhale
вдихни,
and exhale and relax.
видихни і розслабся.
And can you become aware
Чи можеш ти усвідомити
of the space
простір
behind
позаду
your body
свого тіла
in space?
у просторі?
And can you sense
І чи можеш ти відчути
the energy of space
енергію простору
behind your body
позаду свого тіла
in space?
у просторі?
And now,
А тепер,
can you become aware
чи можеш ти усвідомити
of the space
простір
in front
перед
and around
і навколо
your body
свого тіла
in space?
у просторі?
And can you feel
І чи можеш ти відчути
the energy of space
енергію простору,
beyond
що виходить за межі
the front
переду
of your body
твого тіла
in space?
у просторі?
And now,
А тепер,
can you sense
чи можеш ти відчути простір
the space beyond
за
your shoulders,
своїми плечима,
beyond your reach,
поза твоїм сяганням
in space?
у просторі?
And now it's time
А тепер настав час
to look at yourself
поглянути на себе очима іншої людини
through the eyes of someone else and observe
і спостерігати
the choices you made today,
вибори, які ти зробила сьогодні,
the behaviors you demonstrated,
поведінку, яку ти проявила,
to notice the thoughts that you were thinking,
помітити думки, які ти думала,
the experiences you had,
досвіди, які ти мала,
and how you felt.
і те, що ти відчувала.
Where did you fall from grace?
Коли ти втратила гармонію, коли діяла несвідомо,
When did you go unconscious? When did you speak
коли говорила
in a limited way?
обмежено,
How did you react emotionally
як ти емоційно реагувала в певних ситуаціях,
in certain situations? And how long did that last?
як довго це тривало,
Simply observe
Просто спостерігай, без емоцій, ким ти була
without emotion who you were being and what experience
і який досвід ти створила,
that were created that are familiar to you.
знайомий для тебе.
New day tomorrow.
Завтра новий день.
How would you do it if you had another chance?
Як би ти вчинила, якби мала ще один шанс?
What thoughts
У які думки
do you want to believe in and accept and surrender to?
ти хочеш вірити, які прийняти і яким довіритися?
What choices
Які вибори
could you make
ти могла б зробити інакше?
differently? How could you act
Як ти могла б діяти,
that would be more in alignment with that vision of the future
щоб це більше відповідало твоєму баченню майбутнього,
that would lead to those experiences that await you?
що веде до тих досвідів, які чекають на тебе?
And how would you feel if you mastered a little more of yourself?
І що б ти відчувала, якби опанувала себе трохи більше?
What would love do?
Що зробила б любов?
What would greatness do?
Що зробила б велич?
How would strength live
Як би жила сила?
and rehearse
І проживі в уяві
into your future?
своє майбутнє?
What piece of knowledge could you apply
Яке знання ти можеш застосувати
in those past experiences of the day that it would evolve you
до сьогоднішніх досвідів, щоб вони розвинули тебе
towards your destiny?
у напрямку твоєї долі?
Mental rehearsal primes the brain and body
Ментальне тренування готує мозок і тіло до майбутнього.
into a future. It's important to review your choices,
Важливо переглянути свої вибори.
the better choices.
Нагадуй собі про ті кращі вибори
Remind yourself of your behaviors that are in alignment with your new destiny.
і поведінку, які узгоджуються з твоєю новою долею,
Invest your attention and your energy
і вкладай свою увагу і енергію
into the future new experiences
у майбутні нові досвіди,
by fueling those events
підживлюючи ці події
with the emotions ahead of the experience.
емоціями ще до того, як вони відбудуться.
Evolution.
Еволюція.
Integrate it into your brain and body,
Інтегруй її у свій мозок і тіло, нагадуючи собі ще раз
reminding yourself one more time the better way of being,
кращий спосіб бути,
installing the neurological circuitry
створюючи нові нейронні зв'язки
and conditioning your body
і програмуючи тіло підсвідомо
subconsciously toward that destiny.
на цю долю.
And for a moment now, surrender.
А тепер на мить відпусти, розслабся,
Let go. And now let's review
довірся і тепер переглянь і відсвяткуй
and celebrate the new thoughts
нові думки,
that you embraced,
які ти прийняла,
the new choices that you made,
нові вибори, які ти зробила,
and the behaviors
і поведінку, що відповідала твоєму наміру та баченню.
that you demonstrated that matched your intention and your vision, the new experiences,
Новий досвід,
be they small or large, that were new and novel,
малий чи великий, який став для тебе чимось новим і свіжим.
and become aware of how you felt today
І усвідом, що ти відчувала сьогодні,
that was different than yesterday.
те, що відрізняється від учорашнього.
And love yourself for a moment
І полюби себе на мить
for making those changes.
за те, що зробила ці зміни.
Observe for a moment what you love about yourself.
Поспостерігай на хвильку, за що ти любиш себе.
You loved yourself enough
Ти любиш себе настільки, що стаєш більшою за своє оточення, більшою за своє тіло
to be greater than your environment, to be greater than your body, and to be greater than time.
і більшою за час.
Better choices
Кращі вибори
always lead to a different life.
завжди ведуть до іншого життя.
And now,
А тепер
surrender
відпусти цей день і довір його вищому розуму,
that day to a greater mind, asking for wisdom,
прохаючи мудрості,
for strength,
сили
and the will
і волі
to live defined as a vision of the future
жити, керуючись баченням майбутнього,
instead of the memory of the past.
а не спогадами минулого.
Take your hand and place it over your heart
Поклади руку собі на серце
and bless yourself for your efforts,
і благослови себе за всі свої зусилля.
and that the new day tomorrow
І нехай завтрашній день
be an opportunity for you
стане можливістю
to demonstrate
проявити
a more evolved understanding of yourself
більш зріле розуміння себе
in your life,
і свого життя.
giving thanks
Вислови подяку за цю можливість.
for the opportunity that when you lay down this evening,
І коли ти ляжеш спати сьогодні ввечері,
that your brain consolidate the new memories,
дозволь своєму мозку закріпити нові спогади, нові знання
the new knowledge, the new experiences, and that your body
і нові досвіди. І нехай твоє тіло
embrace the new chemistry and emotion
прийме нову хімію і емоції,
that changes you
які змінюють тебе на біологічному рівні.
on a biological level, and that your dream
І нехай твої сни будуть яскравими і усвідомленими,
be rich and lucid, and that the alchemist in you
щоб алхімік усередині тебе пробудився.
awaken. Good night.
На добраніч.